Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Зараз у більшості областей України спостерігається суха та спекотна погода. Отже, тема сьогоднішнього відео дуже важлива та актуальна – полив винограду. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка п'ять відсотків за промокодом Виноградар Максим. Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод Виноградар Максим під час оформлення замовлення. Схема поливу винограду залежить від багатьох чинників. Тип ґрунту – чернозем, піщаний ґрунт або суглинок, наявність та інтенсивність опадів. Також дуже важливий чинник – це глибина знаходження ґрунтових вод. Постає цілком логічне запитання, для чого винограду потрібна вода? Вода необхідна для того, щоб відбувався процес фотосинтезу. Добрива та поживні речовини виноградний кущ має змогу засвоювати тільки за допомогою води. У сухому ґрунті засвоєння поживних речовин гальмується та надалі припиняється зовсім. Зараз, станом на восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року, в моєму регіоні спостерігається суха та спекотна погода. Тому я активно стежу за станом ґрунту. Якщо ґрунт сухий, я поливаю виноград. Маленькі молоді кущі винограду у разі відсутності опадів та надмірно сухого ґрунту в цей період я поливаю приблизно один раз на тиждень, декілька відер води під кущ. Коли кущ винограду трохи підростає, я поливаю його до заповнення заглибини. Дорослі кущі винограду у разі відсутності опадів та надмірно сухого ґрунту я поливаю приблизно один раз на тиждень до заповнення заглибини.
Якщо зараз у липні спостерігається активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. Як можна визначити, що виноградному кущу достатньо вологи? Зверніть увагу на коронку виноградного пагона. Якщо коронка виноградного пагона загнута, вологи достатньо, виноградний кущ інтенсивно росте. Також ознакою інтенсивного зросту виноградного куща є збільшення відстані міжвузля. І навпаки, якщо коронка випрямлена, зростання пагону винограду призупинено. Якщо виноградні кущі погано ростуть, однією з причин може бути недостатній полив. Якщо у вас ростуть сорти винограду, що мають схильність до тріску ягід, дуже важливо не допускати надмірно сухого ґрунту. Спитаєте чому? Дуже просто. Якщо після тривалої сухої спекотної погоди раптом пройде рясний дощ, внаслідок різкої зміни вологості ґрунту можуть розтріскатися ягоди. У разі стабільної вологості ґрунту тріску ягід не відбувається. Коли слід припиняти чи обмежувати полив винограду? Зараз в моєму регіоні спостерігається суха та спекотна погода. Ягоди продовжують активно набирати вагу. За таких умов я поливаю виноград один раз на тиждень до заповнення заглибини. Якщо в цей період спостерігається активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. Коли ягоди почнуть зафарбовуватися та набирати цукор, полив винограду вже можна буде мінімізувати. Хоча навіть тоді, у разі спекотної посушливої погоди, надмірно сухого ґрунту, підтримуючий полив варто робити. За моїх умов, одне відро води один раз на десять днів під один дорослий кущ винограду. Цього буде цілком достатньо. Дуже важливий нюанс. Особисто я використовую відро на двадцять літрів. Обмеження поливу винограду у серпні та у вересні проводиться з метою прискорення процесу визрівання виноградної лози, але про це більш докладно поговоримо вже в подальших відео.
Дану схему поливу я навів для свого регіону Дніпропетровська область, Україна. Якщо ваш виноградник знаходиться в іншому регіоні, ваша схема поливу може відрізнятися в залежності від агрокліматичних особливостей вашого регіону. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!